Коротка історія проголошення незалежності Карпатської України. Довгий час українці Закарпаття перебували у складі імперії австрійських Габсбургів. Коли вона розпалася 1918 року, з'явилася нагода приєднатися до решти українських земель. Але на середину 1919 року УНР та ЗУНР були загарбані більшовицькою Росією та новоствореною Польщею. Тому Закарпаття волею-неволею опинилося в складі Чехословаччини, після розділу якої стало частиною Словаччини та у жовтні 1938 року отримало автономію. Навесні 1939 року з дозволу Гітлера Угорщина підготувалася до окупації Карпатської України. Патріоти перед лицем ворога почали діяти. 15 березня 1939 року Сойм Карпатської України проголосив незалежність краю, утворив Карпатську Україну, ухваливши основний закон. За ним назва держави Карпатська Україна. На чолі держави президент. Ним став Августин Волошин. Державна мова українська. Кольори прапору синя та жовта. Створена армія Карпатська Січ. На жаль, молода держава була окупована Угорщиною, але це ще одна сторінка в нашій історії, що свідчить про прагнення нашого народу до свободи, незалежності та волі.